Судячи з успіху перших двох випусків з міфами про СРСР, ви хотіли продовження. Що ж, чекати його довелося недовго. В новому випуску WAS ми препаруємо вигадки про радянську миролюбність, стовідсоткову зайнятість і здатність країни забезпечити себе всім, чим треба. Ви дізнаєтесь, чому майбутнього батька української незалежності цькували як прибічника війни, що в Союзі робили з тими, хто не працював офіційно, та які знамениті радянські заводи не з'явилися б без західної допомоги. Міф перший. Країна, яка хотіла миру. Ми ні на кого не нападали, а тільки захищались і допомагали друзям, коли вони самі просили. Прийшовши до влади, більшовики сподівалися розпалити пожежу світової революції. Ну а якщо пролетарі всіх країн не хочуть єднатися, як заповідали Маркс і Енгельс, то треба їм допомогти червоноармійськими багнетами. Захопити такі держави, як, наприклад, Україну і Грузію, більшовики на початку тисяча дев'ятсот двадцятих змогли. А от на Естонію, Фінляндію і Польщу сил забракло, хоча спроби були. Від ідеї світової революції Радянський Союз невдовзі відмовляється, переходячи до сталінської концепції побудови соціалізму в окремо взятій країні. Але пропаганда не припиняє розповідати про підступних капіталістів, які мріють знищити країну робітників і селян. Усі тисяча дев'ятсот тридцяті СРСР нарощує військову міць, масово вчить громадян стріляти та стрибати з парашутом і всіляко демонструє, що «Зачитаем на языке оригинала». Мы войны не хотим, но себя защитим. Оборону крепим мы недаром. И на вражьей земле мы врага разгромим малой кровью могучим ударом. Це відома пісня з фільму тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року «Якщо завтра війна». Але на практиці виходить, що це СРСР нападає на інші країни, а не навпаки. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого Червона армія вторгається до вже знекровленої боями з Гітлером Польщі, а також до Фінляндії. Про радянсько-фінську війну ми розповідали в одному з минулих випусків. А наступного року без бою входить до Румунії, Литви, Латвії, Естонії. Їхні очільники вирішили не опиратися. Все це були звичайні імперські загарбницькі кампанії, але агітпроп подавав їх як виконання волі місцевого населення чи посилався на прохання прорадянських маріонеткових урядів про допомогу. Це стало традицією Кремля на десятиріччя вперед. Ви хочете поринути у світ комп'ютерних ігор та кіберспорту? Або потребуєте високої продуктивності ноутбука для роботи? Тоді вам точно підійде Lenovo IdeaPad Gaming три – ноутбук на базі процесора Intel Core ай п'ять дванадцятого покоління. Ми не будемо сильно заглиблюватися в його технічні характеристики, але будь-яка людина в темі підтвердить, для домашнього ноутбука це дуже круті цифри. Взяти хоча б графіку ар ті екс три тисячі п'ятдесят та три тисячі шістдесят. До того ж, компанія Lenovo оснастила ноутбук двома слотами під оперативну пам'ять з максимальним об'ємом в тридцять два гігабайти.
Одна з фішок IdeaPad Gaming три – це брутальний дизайн. З першого погляду стає зрозумілим, що це не просто звичайний домашній ноут, а річ із геймерського всесвіту. Припустимо, вдень ви плідно попрацювали за ноутбуком, а ввечері кілька годин відпочили, насолоджуючись новинками ігрової індустрії. Чи не закипить пристрій від такого навантаження? Lenovo, як лідер галузі, про це подбав. IdeaPad Gaming три на базі процесора Intel Core ай п'ять дванадцятого покоління має продуману систему охолодження, таку ж саму, як і в професійній лінійці Legion від Lenovo. IdeaPad три Gaming від Lenovo для тих, хто хоче та готовий спробувати себе в ролі кіберспортсмена та для сучасних креаторів. Після Другої світової війни Сталін забрав собі великий шмат Європи як трофей. Якщо у країнах, які стали цим трофеєм, відбувалося щось не так, як хотіла Москва, радянська армія була готова в лапках навести лад. І наводила. Силоміць припиняючи робітничі страйки в ен де ер тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього, антикомуністичне повстання в Угорщині тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого і курс на реформи в Чехословаччині тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого. Холодна війна вилилася не тільки в колосальну гонку озброєнь, зокрема ядерних, а й в участь армій противників у локальних конфліктах по всьому світу. Радянські військові неофіційно були присутні на полях битв у Кореї, В'єтнамі, Анголі та інших країнах. Останній акорд агресивної зовнішньої політики ес ер ес ер – це, звісно, Афганістан. Війна почалася з убивства радянськими бійцями правителя Хафізули Аміна і призвела до величезних жертв і серед комбатантів з обох боків, і серед мирного афганського населення. На тлі всього цього Радянський Союз таврує західних розпалювачів війни та вашингтонських яструбів, проводить мітинги з вимогами роззброєння і друкує мільйони плакатів з голубами і словом «мир» різними мовами. Цікавий факт з біографії українського дисидента Левка Лук'яненка. тисяча дев'ятсот сімдесят шостого йому влаштували цькування на роботі за відмову підписати так звану Стокгольмську відозву за мир. Він не хотів приєднуватися до масової примусової акції і зрештою отримав звинувачення в тому, що хоче війни. Інший показовий випадок, коли рок-музикант Юрій Шевчук тисяча дев'ятсот вісімдесятого року під враженнями від розповідей про афганську війну написав антивоєнну пісню «Не стріляй», то наслухався докорів щодо непатріотичності з боку обкому партії і ка де бе. У наш час любителі ес ер ес ер, згадуючи про загарбницькі війни і вторгнення, зазвичай застосовують два аргументи. Американці вчиняли ще гірше, і якби не наші війська, там були б солдати НАТО. Хоча чеснішим виглядає цинічний жарт прибічників відродження Російсько-радянської імперії. Нам нужен мир, желательно весь.
Міф другий. Відсутність безробіття. Всі працювали, працю поважали, а в Америці мільйони жебраків. Ще на початку тисяча дев'ятсот тридцятих радянська влада урочисто оголосила: безробіття переможено. Але на тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий — тисяча дев'ятсот шістдесят другий роки припав його новий сплеск. Микита Хрущов оголосив масову амністію та реабілітацію жертв сталінських репресій, а також скоротив армію і влаштував реорганізацію керівного апарату. В результаті без роботи лишилися сотні тисяч людей. Центральний комітет партії був завалений листами, скаргами та проханнями про допомогу. Влада намагалася задіяти таких людей на цілині та нових будовах, але цього було недостатньо. У брежнівські роки справді можна було влаштуватися за низькооплачуваним робітничим фахом без проблем і відбору. І ті, хто говорить про відсутність безробіття чи його низький рівень в цю епоху, формально мають рацію. Однак є кілька «але». По-перше, такий підхід був однією з причин низької продуктивності праці та катастрофічної неефективності радянської економіки. Саме тоді з'явилася приказка «вони вдають, що платять, я вдаю, що працюю». По-друге, ще в Сталінській конституції тисяча дев'ятсот тридцять шостого року було записано: «Праця в С Р С Р – обов'язок і справа честі кожного здатного до роботи громадянина за принципом «хто не працює, той не їсть». Що це означало? Сьогодні кожен має право, наприклад, рік відпочити від роботи, витрачаючи те, що заробив раніше, або жити коштом здавання квартири, або продавати на ринку те, що сам виростив на дачі. У радянські роки це вважалося ухилянням від суспільно корисної праці, антисоціальним паразитарним способом життя чи дармоїдством. Покарання могло бути як адміністративним, заслання на строк від двох до п'яти років, так і кримінальним – від одного до двох, а за повторного засудження до трьох років позбавлення волі. Часто це було інструментом для боротьби з неугодними. Наприклад, український дисидент Василь Лісовий тисяча дев'ятсот вісімдесятого року отримав рік таборів. Тобто показників, якими так пишалася радянська влада, досягали, зокрема, завдяки репресивним механізмам. Міф третій. Усе своє. Ми ні від кого не залежали і самі все виготовляли – від літаків до їжі. Як ви вже чули, радянська влада безупину нагадувала громадянам, що всюди вороги. Але гасла гаслами, а насправді режим більшовиків уже на початку тисяча дев'ятсот двадцятих мусив звертатися по допомогу до тих самих капіталістів, адже без них було неможливо відновити країну і побудувати сучасну промисловість. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому — тридцять третьому роках С Р С Р уклав сто сімдесят контрактів на закупівлю обладнання для важкої промисловості, з них сімдесят три з німецькими фірмами, а п'ятдесят дев'ять з американськими.
У тисяча дев'ятсот тридцяті роки розгорнулася сталінська індустріалізація, і масштаби імпорту технологій з Заходу збільшилися багаторазово. Компанія архітектора зі США Альберта Кана, яка побудувала заводи Форда в Детройті, підписала контракт з СРСР вартістю два мільярди доларів на будівництво понад п'ятсот промислових об'єктів. У перерахунку на сучасні гроші це близько двохсот п'ятдесяти мільярдів доларів. Державне проєктно-будівельне бюро Радянського Союзу «Держпроєктбуд» було по суті філією компанії. Очолював його брат Альберта Моріц Кан. Держпроєктбуд координував сотні європейських інженерних компаній, що постачали обладнання для нових радянських заводів. Магнітогорський металургійний комбінат спроєктувала і побудувала компанія Артура Глена Маккі зі США. Величезну доменну піч доставила чиказька фірма Frain Engineering Co. Гідротурбіни для Дніпрогесу створили General Electric і Newport News Shipbuilding. А головним інженером-консультантом проєкту електростанції був американець Г'ю Купер. Проєкт Горьківського автозаводу купили у Ford, побудувала його Austin Motor Company. Проєкт Сталінградського тракторного заводу розробив Альберт Кан. Його зібрали в США, потім розібрали, перевезли частинами в СРСР і змонтували вже на місці під керівництвом американських інженерів. Навіть рецепти улюблених для багатьох радянських морозива і вареної ковбаси прийшли із Заходу. Їх тисяча дев'ятсот тридцять шостого привіз зі США нарком харчової промисловості Анастас Мікоян. До речі, на нашому сайті є стаття про це, посилання в описі. Після Другої світової війни, як трофеї, СРСР вивіз з Німеччини, Австрії, Угорщини, Маньчжурії, Кореї та інших країн приблизно чотири з половиною тисячі підприємств. Так у Радянському Союзі з'явився «Москвич чотириста». Багато хто впізнав би в ньому «Опель Кадет К тридцять вісім». У Німеччині його випускали в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — сороковому роках. Згодом радянський автопром ще неодноразово надихався західними технологіями, по змозі копіюючи моделі, але іноді чесно залучав західних фахівців. Знаменитий ВАЗ двадцять один нуль три – спільна розробка з італійською компанією «Фіат». За основу взяли «Фіат сто двадцять чотири» і «Фіат сто двадцять п'ять». Значна частина радянської побутової техніки теж не власні розробки, а копії світових зразків. Відеомагнітофон «Електроніка В М дванадцять» тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року схожий на японський Panasonic Ен Ві дві тисячі, що з'явився тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого. Пилосмок «Чайка» тисяча дев'ятсот шістдесят третього року – копія голландського пилосмока «Ремоко», старшого аж на двадцять чотири роки. А електробритва «Агідель М» повторює голландську «Філішейф».
Радянські моделі були застарілими, адже випускали їх через кілька років після оригіналу і виготовлялися з дешевших матеріалів на гірших верстатах і з низьким рівнем контролю якості. Тому ті, хто міг собі це дозволити, купували Panasonic, а не електроніку. Готуючи цей випуск, ми часто згадували сучасного правителя, який час від часу відтворює прорадянські міфи, але вже щодо сьогодення. Це Олександр Лукашенко. Він любить повторювати, що Білорусь – мирна держава, водночас дозволяючи старшому брату атакувати Україну зі своєї території і підтакуючи його погрозам щодо ядерної війни. Білоруський диктатор всіляко намагається боротися з тими, кого він називає дармоїдами, то запроваджуючи для них окремий податок, то позбавляючи пільг. І на додачу, зовсім недавно Лукашенко гордо представив так звані білоруський байк і білоруський ноутбук, в яких насправді іноземними виявилися не тільки більшість деталей, а й дизайн. Ми коротко розповіли, як радянська пропаганда пояснювала своє вторгнення в ту чи іншу країну. Але чи вірили їй мешканці С Р С Р, зокрема українці? Як вони поставилися до того, що Гітлер у серпні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого раптом став другом? Чи були готові йти в похід на Фінляндію? Як до приходу радянської влади поставилися у Львові та Чернівцях? На ці питання український історик Владислав Гриневич відповідає у книзі «Червоний імперіалізм. Друга світова війна і громадська думка в Україні. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий – тисяча дев'ятсот сорок перший». А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас на Патреоні особливо активно. Це Віка М, Ілля Маєр, В'ячеслав Деніско, Андрій Бондаренко, Владислав Бойко, Данило Рум'янцев, Нікіта Шевченко, Юрій Карабась, Олександр Пастушков, Володимир Міхневич, Дмитро Рештей, Олег Лунін, М. Сіаволт, Едуард Лесніков, Анна Бабічок, Жидецький Юрій, Віталій Брум, Дмитро Ткачук, Наталія Авдеєнко, Роман Яговець, Олексій Дужий, Аня Тіто, Монах, Анастасія Єлісєєва, Макс Радохліб, Максим Новік, Андрій Римар, Володимир Книшук, Андрій Антоненко, Антон Дрепин, Тарас Вечерук, Гліб Бахтін, Юрій Чубей, Ірина Нестерко, Артур Понедельник, Андрій Вовк, Олександр Садовський, Валерій Маркус, Сергій Топольницький, Андрій Ловенко, Євген Жарков, Данило Підгайний, Андрій Кацалап, Сергій Мартинюк, Андрій Богуцький, Стас Маринич, Андрій Коляда. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими.